Пам'ятаємо, що ми вже для них є остання надія. Бо у Бога мертвих немає. Господь, вдихнувши в Адама життя, дав частичку вічності. І хочемо ми цього чи не хочемо, ми приречені жити вічно. Уже навіть фізика доказує, що енергія, ця душа є вічна. Ми вже почали досліджувати навіть Бога. Але в Біблії написано: чисте серце і смиренне не відкине. І в сьогоднішній день, ще раз повторюся, ми для наших отців, матерів, дідів, прадідів, ті, хто відійшли від цього світу, ми є надія. Бо маємо ми таку відвагу, стоячи перед престолом Господнім, в своїх молитвах виблагати і випросити прощення гріхів і провин.